У Чернігові активно розробляють схему велосипедного транспорту з перспективою на 10 років. Таку ідею вирішили втілити в життя місцеві активісти. Підтримала їх у цьому і міська влада. Наразі волонтери займаються створенням ескізного проекту, допомагають їм також архітектори. Поки що у Чернігові реалізували єдиний пілотний проект зі створення велосипедних доріжок на вулиці Івана Мазепи, колишній Щорса. А зараз маршрут для двоколісних хочуть прокласти по всій території міста.
30 июля мы должны сдать первую версию этой схемы. Это будет схема, ну как любая схема транспорта, там автобусного, троллейбусного или метро делается, но каждый участок будет привязан к действующим в Украине строительным нормам, правилам, то есть там будет четко видно, какой из десятка примерно возможных велодорожек где будет сделано.
При створенні нових велодоріжок у Чернігові врахують європейський досвід, оскільки саме у Європі такий транспорт, як велосипед, досить популярний серед населення. У цьому переконався молодий архітектор, чернігівець, який навчається у Варшавському виші, Євгеній Цілюрик.
Конечно, европейские нормы, они совсем другие, чем украинские. Но мне бы хотелось немножечко наблизить Чернигов до европейских норм. И все-таки я тут живу, я тут вырос, и хочется все-таки, чтобы Чернигов это был Европа. Думаю, что на самом деле нам нужно представить самые, так сказать, исторические места. Это, например, наши все соборы, пещеры, это, я думаю, что обязательно. Также хотелось не забывать о простых гражданах. Они должны нормально перемещаться с одного конца города на другой.
Всього у нашому місті планують облаштувати як мінімум 120 кілометрів велодоріжок. Вони з'єднають між собою туристичні вулиці з центральними проспектами. Маршрут активісти схематично зобразили на карті. Тоді чернігівці та гості зможуть легко та швидко дістатися будь-якої точки міста. У проект розробники заклали і думки пішоходів та водіїв. Тротуари не займатимуть, і автотранспорту також буде де їздити. На проїжджу частину нанесуть спеціальну розмітку та встановлять знаки згідно з правилами дорожнього руху. Цей проект підтримують та допомагають у його розробці депутати міськради.
В принципі, розуміння потреби у велотранспорті в місті це є, ну я так думаю, майже у всіх депутатів. Це є розуміння у міського голови, чому велосипедний рух потрібно підтримувати, розвивати і так далі. Як це ми бачимо, як це зробили в Європі, можливо, менш в Штатах, але в розвинених странах, країнах Велосипедний рух дуже розвинений. По-перше, це дуже екологічно. Для міст це особливо важливо, тому що шкідливі викиди, тому що люди, які рухаються на велосипедах, вони здоровіші, тому що брак місця у місті, тобто парковки.
А ще пересування велосипедами дозволить чернігівцям економити кошти на проїзд у громадському транспорті, а також тримати себе завжди у гарній фізичній формі, додав Сергій Воробйов. Наразі активісти з архітекторами активно готують розширену версію проекту, де покажуть її за круглим столом перед громадою та представниками влади орієнтовно на початку серпня. А вже пізніше, коли створять остаточний проект, подаватимуть на розгляд профільної комісії. Тоді визначатимуться із фінансуванням, поки над схемою велоруху волонтери працюють безкоштовно.